Якщо ви не знаєте, яке найлюдніше місце в Україні в суботу, то я вам скажу, це гора Говерла. За моїми оцінками, на вершині зараз знаходиться декілька сотень людей, а, можливо, півтисячі, можливо, навіть більше. Обов'язковий атрибут всіх підкорювачів Говерли – це заслужена медаль за сходження. Як бачимо, черга стоїть, всі заслужили.
Ви поки тут, а я то ми тако десь прямо. А, он до вона сидить.
А це черга сфотографуватися в дзеркалі. От дивіться. Я... Це для тих, хто вважає, що гори – це спокій, тиша, гармонія.